Доброго дня! Зараз будемо готувати млинці. Для того, щоб приготувати їх, нам знадобиться літра молока, шестеро яєць, борошна п'ятсот грам, цукор, сіль, ванільний цукор обов'язково, щоб запах, аромат був дуже приємний, а міксер, яким треба все чудово буде перемішувати, та пательня така для млинців, яка буде дуже добре їх смажити. Тож, починаємо. Додавши чотири столові ложки цукру та чайну ложку солі з яйцями, треба все ретельно міксером перемішати. Тісто, як бачите, має бути рідкуватим, рідким, і щоб легко набиралося і наливалося на сковородку. Отже, починаємо випікати млинці. Беремо черпак, ополоник тіста і виливаємо швидесенько, швидесенько. Отак розтікається, воно розбігається по краям тісто. І пательня має бути дуже розпеченою, щоб добре взявся млинець, налисничок, щоб був дуже смачним. І чекаємо трошечки. Також потрібна лопаточка. Лопатка нам допоможе трошечки в краї піддіти, щоб він рухався, і перевернути легенько. Ось так воно піддівається чудово. О! Пойдет.
Опа.